Мрієш опанувати штучний інтелект та зробити перший крок в кар'єрі I T? Тоді це відео буде корисним для тебе. Курс «Штучний інтелект плюс Python» в I T Step допоможе опанувати основи A I та машинного навчання за допомогою Python. Ти вивчиш сучасні бібліотеки, такі як NumPy, Pandas, Matplotlib, Scikit-learn, TensorFlow та Keras. І навчишся створювати моделі, працювати з даними і візуалізувати результати. Навчання проходить онлайн, тож ти можеш вчитися у будь-який зручний час та з будь-якої точки. Курс поєднує відеоуроки, практичні завдання та реальні проєкти, які допомагають закріплювати знання на практиці та формувати портфоліо. Програма допомагає зрозуміти сучасні тренди A I, опанувати актуальний софт та інструменти, які використовуються у професійній діяльності. Після завершення курсу ти отримаєш диплом I T Step та готове портфоліо, яке дозволяє почати кар'єру у сфері штучного інтелекту або продовжити навчання на більш спеціалізованих програмах. Приєднуйся до курсу «Штучний інтелект на Python» в I T Step вже сьогодні та освоюй сучасні технології, які відкриють двері до успішної кар'єри у сфері програмування. Пиши своє місто у коментарях, та ми розкажемо всі деталі про навчання.